Я думаю, ви вже всі помітили, що в багатьох обмінниках курс гривні прям прямує до сорока, а на чорному ринку він вже давно за сорок. Стоїть питання, чи може він дойти до п'ятдесяти, до ста? Якщо так, то чому? Давайте розбиратися. Друзі, спочатку невеличкий лікбез, чому взагалі курс міняється, бо я трейдер з десятирічним досвідом, про курс знаю дуже багато. На курс гривні впливає декілька факторів. Перший фактор – це грошова маса. Це по-простому, це скільки от ен бе у, Національний банк України, надрукував грошей. І ви тут, я думаю, догадалися, що чим більше грошей Національний банк надрукував, тим вони більше знецінюються. А якщо ви колись бачили фотографії там з дев'яностих, коли знецінювалися там рублі радянські, карбованці, то ви, я думаю, ви зрозуміли, що більше це не означає добре. Отут, з, виходячи зі статті на «Економічній правді», вони брали дані від ен бе у, грошова маса за минулий рік збільшилася на двадцять три відсотки. Це не є добре. В цьому випадку логіка дуже проста. Чим більше грошей надрукують, тим гірше для нас. Друге, це є платіжний баланс. Що таке? Це от скільки ми товарів продали за кордон і скільки ми купили товарів за кордоном. Оця різниця. Згідно з сайту про судноплавство, у січні-вересні дві тисячі двадцять третього року Україна експортувала товарів за кордон, це є двадцять сім і один мільярда доларів. Що таке експортувала? От ви взяли і завезли, продали там в Польщі, в Німеччині, в США. А імпортувала на суму сорок шість і шість мільярда. Тобто там з Китаю ви замовили чехольчик, от ви от відправили гроші за кордон. Ви купили бензин, який в більшості випадків імпортний, ви так само відправили комусь гроші за кордон. Тому загальний товарообіг за кордоном склав сімдесят три і сім мільярда, з яких дефіцит дев'ятнадцять і п'ять. Питання стоїть, звідки покривається цей дефіцит, ми про це поговоримо чуть пізніше. Також наступне, ви повинні розуміти, що цей дефіцит зазвичай покривається це нашою роботою, нашою економіки. І до війни основні джерела надходжень валюти за кордону були, перше, це сільське господарство, але зараз ситуація зовсім інша, чим була перед війною. От подивіться, от навіть я взяв ціни суперагроном. Приклад вам, пшениця другий клас в січні коштувала двадцять першого року більше дев'яти тисяч за тонну. При курсі долара двадцять сім. Соляра в той час була в районі тридцяти. І давайте от подивимося зараз. Пшениця, той самий сорт, я взяв на сайті у цьому, коштує п'ять тисяч двісті сорок шість. Але на хвилиночку, курс не двадцять сім, а сорок. Соляра не тридцять вже, а п'ятдесят. Добрива так само вже виросли в ціні. І деякі подвоїлись. Сільське господарство зараз дуже, от скажу чесно, вони прям виживають. Наступне це є ай ті. ай ті відбувається загальне скорочення по всьому світу, і воно стосується України, і так само стосується, що деякі компанії просто не хочуть з Україною працювати, бо вони там кажуть, а раптом ви там не виконаєте контракт, тому подібне. І насправді це є проблема, і цим має, я думаю, уряд займатися, це вони мають вирішувати. Скажу чесно, я думаю, що допоки війна не закінчиться, прям щоб от в ай ті щось змінилося, я в це поки не вірю. Наступне це є металургія. До війни Україна була одним з найбільших в світі експортерів руди і металів. Але зараз, от самі подумайте, Маріуполь розбитий, Азовсталь знищена, Бердянськ окупована, тобто південні порти, через які з Донбасу йшов метал, зупинилися. От навіть от стаття про ArcelorMittal, це Криворіжсталь, у двадцять другому році вони скоротили виробництво на сімдесят відсотків. І більшість все, що вони продавали, йшло за кордон, відповідно, приходила валюта, люди отримали зарплату, інвестувалися в проекти. Наступне це є, і четверте, це є заробітчани. В двадцять першому році був рекорд по відправці грошей від заробітчан. Було перераховано п'ятнадцять мільярдів доларів за кордоном. І насправді ось оці заробітчани покривали в більшості випадків наш весь торгівельний дефіцит. Тому що в нас завжди був торгівельний дефіцит, там сім-десять мільярдів доларів, і він покривався за рахунок людей, які відправляли гроші за кордон. Зараз там відбулося невеличке просідання. Там, я дивився з різних джерел, хтось пише один, два, хтось три. Воно чого відбулося? Бо об'єктивно деякі сім'ї виїхали, і якщо, наприклад, жінки там, то я от особисто знаю людей, які не звідти сюди відправляють, а навпаки звідси туди відправляють, щоб в них були гроші. Відповідно, через це баланс помінявся. Дивіться, друзі, виходячи з цього всього, що я вам сказав, цифра п'ятдесят гривень за один долар, вона є навіть дуже реалістичною. Будьмо чесні, якщо буде далі тривати війна, ще, наприклад, там рік-два, якщо два, то я навіть не сумніваюся, що ми п'ятдесят побачимо, може навіть і більше. Все дуже залежить від декількох факторів. Про них зараз поговоримо. Перед тим, як ми поговоримо про ці фактори, ви повинні розуміти, що ви можете робити. Перше, ви повинні самі собі задати питання, як я можу заробляти в доларах. Я вам щиро всім рекомендую шукати професії, де у вас буде можливість щось продавати за кордон, шукати якісь площадочки, де ви можете продавати якісь ручні вироби за кордон, якась інтернет-професія, там вести якомусь YouTube канал. Тобто шукайте варіанти заробітку в доларах. Я особисто, як ви знаєте, я є трейдер, аналітик, і весь наш доход, дохід, він є в доларах. Якщо вас цікавить професія трейдера, як її правильно освоїти, ми для вас підготували сто відсотків безкоштовний плейлист, який буде ось тут в описі під цим відео, тут в карточці, щоб ви могли вивчити базові поняття, там, як воно працює, з яких сум починати, яких помилок уникати, що саме вчити, щоб у вас були перші результати. сто відсотків безкоштовно, беріть в описі. Тобто, перше, ви повинні думати, як заробляти в доларах, як вам сказав. Тим самим ви поможете собі, своїй сім'ї і країні. Тому що кожна людина зараз повинна собі задати питання, як ми можемо принести більше в країну. Ми, до речі, тому і ведемо англомовний YouTube канал. Як то можна сказати, ми експортери послуг. О. І друге, якщо у вас є якісь збереження вдовгу, ви плануєте вдовгу їх тримати, я вам все рівно рекомендую тримати їх в валюті, там в доларі, в євро. Я розумію, що ви зараз подивитеся, там банківські депозити, і там в гривні може бути дохідність двадцять-тридцять відсотків, але зрозумійте, воно може нівелюватися прямо в один момент, коли, ну, наприклад, прийдеться девальвувати гривню, бо не буде за що платити там пенсії.
Ви повинні просто зрозуміти, до чого ця вся, весь цей пазл. Ми зараз повністю залежимо від міжнародної допомоги і від того, скільки часу буде тривати війна. Якщо війна буде тривати ще, наприклад, там рік, два, три, то без міжнародної допомоги уряд буде змушений щороку друкувати трохи грошей, щоби платити пенсії, зарплати е, і тому подібне. І відповідно, воно по-любому буде йти тільки в одну сторону, допоки це не закінчиться. Ми це повинні прийняти, і це не саме гірше, що могло би бути, скажу вам чесно, тому що міста цілі, ми живі, здорові, нічого, заробимо. Але фінансове благополуччя ви повинні думати прямо зараз. Тут ви повинні налаштуватися на марафон і просто, якщо у вас зараз немає якоїсь хорошої освіти і тому подібне, для початку хоча б зробіть собі доларову та єврову подушку, щоб якщо ставалися якісь ситуації, ви могли легко їх покривати. А відповідь, чи буде долар по п'ятдесят чи по сто, знає тільки один Господь Бог. Бо, ще раз кажу, це залежить від міжнародної допомоги і від того, скільки часу буде тривати війна. І я не знаю, скільки нам виділять, бо ви самі бачите, американці півроку тільки говорять, а нічого не дають. При тому, що завдяки нас вони продають газ в Європу, отримали міжнародні контракти на зброю. Тобто, ну, юзають нас як, не буду цього казати. А скільки часу буде тривати війна, тут, друзі, вже один казав два-три тижні, і що зараз ховається по Європі сам. Курс може і буде по сто, але вирішення вашого довгострокового питання – це знайти, як заробляти в доларах, незважаючи від будь-якої ситуації, що би не відбувалося. Оце є ваша задача максимум на от наступний там рік-два. Подумайте про неї. І якщо ви вирішили обрати професію саме трейдера, або хоча б познайомитися з тим, що це таке, тут, як і сказав, прямо для вас ось тут плейлист для новачка. Подивіться, не пошкодуєте. Ми зробили красиве відео, хороша структура. Дивіться на здоров'я і безкоштовно.